Прикликав музу вдень, аж на ніч прилетіла, прости мені, перо, не брав тебе давно, бо вже зо троє літ під жайворона співи з продовженням роман пишу. Я ж агроном, перо моє сівник, блокнот ріллі гектари, а літери й слова за кілька днів зійдуть. Тоді радій, плекай, підживлюй, щоб зростали, від шкоди захищай зелених слів могуть, а з липня наслухай мелодію комбайна, під музику читай, що написав за рік, як плине з рукава ріка золотосяйна. А далі що? Вставай до сонця, до зорі, і знову сій, плекай, вимолюй дощ піснями, від лиха захищай. І в цьому суть буття. Пишу на чорнім тлі зеленими рядками з продовженням роман про волю до життя.